Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Telegraph забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We are strong. We are Ukrainians.
Сьогодні, коли Володимир Путін здійснює свій перший візит до Курська після того, як Кремль помилково заявив, що всіх українських солдатів витіснено з території, ми розглядаємо останні глибокі удари по російській інфраструктурі та розглядаємо американську позицію щодо переговорів у міру розвитку ситуації. Сьогодні середа, двадцять перше травня, три роки і вісімдесят сім днів з початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні зі мною наш заступник редактора з питань оборони Домінік Нікольс.
Дякую, Франсіс. Ми почнемо з України, а потім рухатимемося далі. Побачите, чому я зробив це в такому порядку за мить. Отже, вчора в Україні незначне просування російських військ у Донбасі знову, як це було останні кілька тижнів. Це на південний захід від Костянтинівки, де їхня головна зусилля, здається, була протягом останніх кілька тижнів. Тепер також вчора російський ракетний удар по стрільбищі, військовому полігоні в Сумській області. Загинули шість військовослужбовців Збройних сил, понад десять поранені. У заяві Національна гвардія зазначила, проводиться офіційне розслідування трагедії. А потім додав, що командира підрозділу було відсторонено, а необхідну інформацію передано правоохоронним органам. Є припущення, що серія навчань порушила директиви щодо того, як проводити таке в присутності повітряної загрози, і порушила протоколи уникнення, наприклад, непотрібної концентрації персоналу. Тим часом в різних регіонах країни під час ударів загинули двоє цивільних, щонайменше двадцять три людини отримали поранення вчора. сімдесят шість російських безпілотників було випущено. Однак, за даними Генерального штабу України, кількість втрат росіян учора була менше тисячі, дев'ятсот вісімдесят. Це те, що вони повідомляють, і, як я кажу, це загалом вважається.
Це вже вдруге за тиждень таке сталося. Тепер фрілансер-журналіст Тім Уайт сказав, що середнє значення за травень зараз на найнижчому рівні з минулого липня. Я не сумніваюся в математичних здібностях Тіма, просто у мене не було часу переглянути всі загальні статистики, щоб це з'ясувати, тому думаю, що Тім добре розбирається в цих справах. Отже, цього ранку повідомили, що Росія нарощує свої сили у Харківській області, очевидно, на російському боці кордону, межі у Харківській області. Це походить від Андрія Пормебуза, начальника штабу тринадцятої бригади Національної гвардії України, бригади «Хортиця». Зараз в інтерв'ю Суспільному онлайн-медіа він сказав, що Росія намагається перемістити сили ближче до лінії контакту, але поки що не вдалося перетнути кордон або здійснити якісь атаки. Він сказав, що відбувається накопичення особового складу ближче до державного кордону. Тобто є спроби залучити російський особовий склад, очевидно готуючись до активних штурмових операцій. Наші оборонні сили готові відбити атаки. Ну а тепер до Росії. Вчора десять українських безпілотників вразили Балковський завод напівпровідників в Орловській області Росії. Це виробник запчастин для літаків Су та балістичних ракет «Іскандер» і «Кинжал». Цю інформацію сьогодні вранці повідомив Генеральний штаб України. А тепер завод «Бальков», який був під санкціями США з минулого року через його роль у російському військово-промисловому комплексі. Це на північний схід від України, приблизно на півдорозі до Москви, тобто кілька сотень миль, кілька сотень кілометрів у Росію. Росія заявляє, що збила понад сто п'ятдесят українських дронів минулої ночі у кількох регіонах, включаючи п'ятдесят три в Орловській області. Український канал Telegram Супернова Плюс поділився, як він стверджує, кадрами з палаючого та пошкодженого об'єкта. Багато з цього репортажу було від Київського незалежного. Вони кажуть, що вони... Ми погоджуємося, що ні вони, ні ми не можемо перевірити цю інформацію, але є багато сайтів із зображеннями із соціальних мереж, які ви зможете переглянути. Вважається, що завод постачає щонайменше дев'ятнадцять російських заводів, задіяних у виробництві літаків Сухой Су п'ятдесят сім. І так як я кажу, балістичні ракети «Іскандер» і «Кінжал». Українські військові кажуть, що, незважаючи на санкції, це місце виробляє понад три мільйони пристроїв на рік. Тепер, за даними кремлівського репортера, Путін, вочевидь, відвідав Курську область цього ранку. Ми не точно знаємо, коли, дату не надавали, але це другий раз, коли він там бував з моменту вторгнення України в серпні минулого року. Останній раз він був там у березні. Це було би перший раз, коли з моменту оголошення Москвою двадцять шостого квітня, що вони відвоювали всі всю територію від українських сил, хоча Київ заперечує цю заяву, стверджуючи, що бої в деяких районах ще тривають. Очевидно, під час візиту він зустрівся з виконуючим обов'язки губернатора Олександром Кінжиним, головою місцевих муніципалітетів і членами волонтерських організацій. Він також відвідав Курську атомну електростанцію. І, незважаючи на заяву Москви про перемогу в регіоні, Путін все ж сказав тридцятого квітня, що залишки, його слово, залишки українських військ залишаються в Курській області.
Отже, нарешті, це фактично новина, що тільки-но надійшла, оскільки я стежив за цим приблизно тридцять хвилин тому, коли відвернувся, але я не можу широко це підтвердити. Тому це слід сприймати з обережністю, але сьогодні вранці повідомляли про це з кількох джерел, включаючи Тіма, Тіма Вайта, якому я довіряю. Позаштатний журналіст, але я не бачив цього в інших місцях. Здається, щось відбувається в Брянській області Росії. Зараз Тім та інші виклали фотографії з містечка під назвою Вігонічі. Це приблизно двадцять кілометрів на північ від України в межах Росії. Є повідомлення, чутки про українську диверсійну групу в районі і повідомлялося про перестрілки. Тепер мобільні інтернет-послуги були вимкнені в ряді регіонів на південному заході Росії та в Липецькій області. Це якби дві області на схід від Брянська. Тамтешні власті кажуть, що відключення інтернету викликане діями російських військових. Зараз з'явилися повідомлення про три українські безпілотники, що з'явилися в Брянській області над містом Севськ. Але це приблизно за сімдесят кілометрів від того місця, де відбувається цей збройний бій. Ця чутка про озброєну битву, ймовірно, відбувається. Зараз принаймні один аеропорт Москви закрито. Шереметьєво перенаправляє прибуваючі рейси, запобігаючи зльотам, ймовірно, через загрозу від дронів. А потім, як я вже казав, тридцять хвилин тому мені довелося відвернутися від цього. Губернатор Брянська Олександр Богомаз опублікував заяву, що дії, включаючи блокпости, не пов'язані з пошуком диверсантів, а тому, що правоохоронні та спеціальні служби проводили профілактичні заходи. Ніяких подальших деталей не було запропоновано, які були ті запобіжні заходи, чому вони були необхідними, кількість ворожих цілей, щось подібне. Як я і казав, я поставив це в кінці оновлень, тому що це серйозне попередження про здоров'я у відношенні джерел і останніх новин. Завжди заплутано, коли ці речі з'являються, коли ми виходимо в ефір. Але на цьому все, Франсіс.
Ну, дякую дуже, Томе. Позиція Трампа не могла б бути більш вигідною для Москви. Президент, наш ідеологічний партнер, просто вдихніть запах нового світового порядку. Деякі заголовки в російській пресі цього ранку. Це звіт від Стіва Розенберга з бі бі сі після візиту Путіна до Курської області вперше. Росіяни презентують цей тиждень як велику дипломатичну перемогу для них, але сьогодні серед союзників України тривають значні дебати щодо наслідків дзвінка Трампа до Путіна. З одного боку, песимісти вказують на новини, що США виступили проти включення слів «подальша підтримка України» до заяви джі сім, яку наразі готують міністри фінансів у Канаді. Вашингтон також, схоже, неохоче називає вторгнення Росії в Україну незаконним у цьому тексті, розповіли двоє посадовців, які брали участь у переговорах для «Politico». Але з іншого боку, зауваження держсекретаря Марко Рубіо вчора на слуханнях були кращими, ніж очікували люди.
Він сказав, і я цитую, «Сполучені Штати ще не вирішили, чи схвалювати нову військову допомогу Україні. Але Сполучені Штати не припинили постачання зброї. Україна терміново потребує додаткових систем протиповітряної оборони «Патріот», але Сполучені Штати та їхні союзники стикаються з нестачами. Ми не можемо виробляти їх досить швидко, а боєприпаси витрачаються швидше, ніж ми можемо їх поповнити. Отже, С Ш А тісно співпрацюють з союзниками по НАТО, які мають установки «Патріот», щоб організувати їх передачу Україні. Пізніше Рубіо сказав таке. Основна проблема в Україні полягає в тому, що Росія хоче територію, якої немає і на яку немає права, тоді як Україна хоче територію, яку не може повернути військовими засобами. Трамп не зробив жодних поступок Росії. Президент вважає, що загроза санкціями тільки змусить росіян припинити розмови. Важливо підтримувати діалог і змусити їх сісти за стіл переговорів. Тож, дійсно змішана картина. І New York Times також говорить про це в цікавій статті, де вони звертаються до джерел, близьких до дзвінків між Трампом і Путіним, а також Трампом і європейськими лідерами за останні кілька днів. Таймс пише, підтекст полягає в тому, що епоха американських витрат дипломатичної енергії, нової зброї для України та економічних санкцій проти Росії наближається до кінця. Декілька європейських чиновників заявили, що повідомлення, яке вони отримали, полягало в тому, що не слід очікувати, що С Ш А найближчим часом приєднаються до них у збільшенні додаткового фінансового тиску на Путіна. Для Трампа це переворот. У повідомленнях у соціальних мережах в останні місяці він епізодично погрожував тарифами та санкціями проти Росії, якщо вона відмовиться приєднатися до України в оголошенні тридцятиденного безумовного припинення вогню. Один високопоставлений європейський чиновник, який брав участь у закритих обговореннях, сказав, що Трамп ніколи не здавався залученим до приєднання до санкцій проти Росії, якщо вона відмовиться від безумовного припинення вогню. Його погрози, за словами посадовця, здавались здебільшого показовими. С Ш А не брали участі в розробці нових серйозних санкцій. Розбіжності між американцями та європейцями щодо підтримки України, ймовірно, загостряться під час двох майже поспіль самітів. Саміт країн джі сім у Канаді в середині червня та саміт НАТО через тиждень у Гаазі. Цей другий саміт, зокрема, стосуватиметься довгострокової підтримки України та кроків для стримування російських сил, щоб вони не кидали виклик слабшому члену Атлантичного альянсу, а також перевірки, чи прийде Трамп на допомогу цьому члену згідно з договором НАТО. Отже, це оцінка New York Times. Хоча багато хто вважатиме це пригнічуючим, варто повторити, що це далеко не найгірший сценарій, якого багато хто боявся, а саме повного припинення постачання допомоги та розвідки з боку Америки протягом кількох тижнів після інавгурація. Таке більш затяжне виведення, якщо це дійсно те, що ми спостерігаємо, дозволяє Європі теоретично наростити заміна потужностей для патріотів та іншої зброї, поки ресурси та розвідка С Ш А все ще спрямовуються, хоча й повільніше. Важливо, якщо Сполучені Штати не заважатимуть повторному використанню американської зброї, придбаної союзниками в Україні, багато експертів вважають, що Європа здатна підтримувати Україну в боротьбі на подібному рівні з часом.
Це пояснює, чому стільки європейських лідерів намагаються всіляко догодити Трампу. Навіть якщо вони знають, що усе вже вирішено, і я не кажу, що всі вони це знають, до речі, вони продовжують постачання. І це має велике значення. Люди в Україні кажуть, що це має велике значення. Тепер в нашій публікації колишній міністр оборони Великої Британії Ben Wallace написав цікаву статтю на тему обміну розвідданими, зокрема. Також він говорить про те, як заповнюються прогалини у зв'язку з видимим відходом США. Дані – це нова нафта, пише він. Зараз є штучний інтелект, супутникові та навіть рекламні компанії, які продають дані. Що об'єднує всі ці компанії, так це те, що вони не є державними. Вони приватні, і багато з них є важливими для нових методів ведення війни та розвідки. Ще не так давно супутники-шпигуни та обробка даних були прерогативою урядів, а потім з'явився Google Земля, і раптом нічого не стало таємницею. З правильними знаннями та експертизою індивідуальні можливості можуть бути об'єднані для створення потужних режимів розвідки, спостереження та цільового націлювання. Ви буквально можете купити готове розвідувальне агентство сьогодні, якщо знаєте, де шукати. У березні Трамп заявив, що вимкнув обмін розвідданими Сполучених Штатів, щоб змусити Зеленського йти на поступки. Його смілива заява, яка завдала короткострокової шкоди, також виявила його необізнаність із сучасною війною. Підтримуючі союзники та компанії швидко заповнили цю прогалину. Якщо Теско може змінювати постачання за лічені години, то так само можуть армії. Генерал Сонні Картер казав, коли він був начальником штабу оборони, що сучасне поле бою – це про ховання та пошук. Виклик для України полягає не в тому, щоб знайти росіян, а в тому, щоб мати достатньо снарядів, дронів, ракет та засобів для вирішення цієї проблеми. Я вірю, що Європа та Великобританія можуть це забезпечити, якщо США не будуть. Отже, Ben Wallace там, і ми надамо посилання на цю статтю в The Telegraph у примітках шоу. Ще одним ключовим показником у війні, звісно, є моральний дух. І на завершення, хоча ми регулярно зосереджуємо увагу на рішучості українців, набагато важче отримати точну інформацію від російських збройних сил. Сили. Тут також New York Times має цікавий матеріал цього тижня, цитуючи кілька інтерв'ю з російськими солдатами, які, за їхніми словами, воювали в різних підрозділах і різних районах і говорили з глибокою гіркотою про чиновників і цивільних своєї країни, яких вони звинувачують у тому, що вони отримують вигоду від війни, ігноруючи труднощі на передовій. Їхні коментарі вказують на труднощі, з якими Росія зіткнеться після будь-якої мирної угоди в інтеграції військовослужбовців назад у цивільне життя та переході воєнної економіки на цивільний лад. Деяким із опитаних солдатів було важко поєднати своє особисте бажання миру і виснаження від війни з потребою надати сенс своїм особистим жертвам через переможний результат. Опитування громадської думки в Росії показують, що таке перемир'я не задовольнило б значну частину російського суспільства.
Роки воєнної пропаганди і поступові, хоча й повільні, успіхи на полі бою переконали багатьох росіян, що їхня країна веде екзистенціальну війну проти Заходу, яка не завершиться до капітуляції України. Тож ми додамо також посилання на цю статтю. Для мене є два основних висновки, які погано свідчать про те, що Москва зупинить цю війну, якщо її не змусить. По-перше, величезний виклик переходу з воєнного стану на цивільний у диктатурі та загрози, які це несе для режиму, що, звісно, Росія переживала кілька разів у своїй історії. Ось що ми маємо на увазі, коли говоримо про системи буття чи про системи в країні, які запрограмовані на завоювання, і чому це робить тривалий мир надзвичайно важким, поки країну не примусять зупинитися і не будуть встановлені ефективні стримувальні заходи. Інше занепокоєння – це просто індоктринація російських військовослужбовців та подібні наслідки через це. Але це наші оновлення на сьогодні, а тепер переходимо до нашого гостя. Слухачі можуть згадати, що приблизно в цей же час минулого року, на вісімдесяту річницю Дня Д, я приєднався до конвою швидких допомог, які були надані та доставлені на передову некомерційною організацією Ukraine Focus, кожна з яких врятувала сотні життів протягом свого існування. Ми знову зустрілися з тією командою, коли ми були в Києві у листопаді, коли вони робили своє останнє постачання. І сьогодні в епізоді «Дзвонимо з дороги в Україні» до нас знову приєднався засновник і генеральний директор Брок Бірман, який раніше обіймав посаду помічника адміністратора Агентства США з міжнародного розвитку в першій каденції президента Трампа. Брок, радий знову вітати вас на подкасті. Ми скоро перейдемо до президента Трампа та ситуації в США. Буде цікаво почути вашу думку, але спочатку розкажіть нам про останню місію з доставкою швидких допомог.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноузом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка uk Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.